Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Сьогодні відповідь на багаточисленні коментарі та питання наших підписників по питанню, чому ми готуємо завжди агрогороскопи для збирання врожаю. І тут у нас і зростаючий, і спадаючий місяць. Ось у нас вже був такий гороскоп на вересень місяць, і дуже незадоволені деякі наші підписники, що тут багато неправильного. А тут якраз все правильно, тому що картопля, яка вже викопується, вона готова до покою. А давайте зараз ми розглянемо це питання. І зразу ж я вам хочу показати, от як у нас, ну, наприклад, так, треба розкопувати, дивіться, не виходить. А що не виходить, ну що вже стебла то сухі, і ніяк не можна показати, як вони зв'язані з картоплею, з бульбою, а вони ніяк уже не зв'язані. Картопля вже повністю готова до того, щоб її збирали, і вона вже знаходиться в стані покою. Подивіться, стебла сухі. Як може бути при зростаючому місяці із цих бульб сюди що-небудь потрапити? Ні грами сюди нічого не потрапляє. Чому так важливо це знати? А давайте ми розглянемо, дуже важлива ця тема, і прийшов час уже відповісти на ваші питання і пояснити, що ж у нас в рослинах картоплі проходить. І це у нас, до речі, стосується аюрведа рослин. Тут не тільки гороскоп, спадаючий, зростаючий місяць і знаки зодіаку, а ще й особливо важливо знати фізіологію рослин, захист рослин і ще багато розділів, пов'язаних з землеробством. Отже, давайте розглянемо фази розвитку картоплі. І ось вони у нас, бачите? Перша фаза, їх взагалі 5, і ми 4 виділяємо зеленим кольором. Бачите, от з правої сторони місяць впливає на рослини картоплі. Перша фаза починається від проростання бульби до появи сходів. Друга фаза формування стебел і листя і до появи перших бутонів. Третя фаза – активне цвітіння. Четверта фаза охоплює цвітіння та продовжується до припинення приросту бадилля. Приблизно через 2 тижні після закінчення цвітіння відбувається швидке зростання бульб і відкладення в них крохмалю. Після припинення приросту бадилля зростання бульб і відкладення крохмалю поступово сповільнюється.
І припинюються взагалі якісь процеси. Ось у нас 4 фази. І п'ята фаза від початку відмирання гички до її повного висихання. У цей час бульби легко відокремлюються від столонів, і це період спокою. В цей період сильно знижується інтенсивність фізіологічних та біохімічних процесів в бульбах. І це називається період спокою. В періоді спокою бульби спокійно собі, уже всі процеси завершені, і ця бульбочка вже знаходиться в періоді спокою, її треба збирати, тому що якщо буде волога, потім земля і знову температура така, яка потрібна для технології вирощування картоплі, вона буде залишатися в землі, вона почне зростати. А почне зростати, у нас почнеться тоді вплив місяця. А так, впливу місяця немає. В сухі оці бадилля ніяких абсолютно частинок, ніякої енергії не йде в сухе бадилля із картоплин, із бульб, тому що бульби знаходяться в стані спокою. В стані спокою відпочинок картоплі, який в основному від різних сортів, в різних сортах від 2 до 2,5 місяців продовжується. Отже, ми відповіли вам на питання і на те, що ви говорите, що так неправильно треба збирати тільки при спадаючому місяці. Немає значення, який місяць, спадаючий чи зростаючий, має значення тільки знаки. Головне знаки, в яких буде гарно зберігатися картопля. Ось така наша відповідь на ваші коментарі та питання. Що ж буває з картоплею, чи зростаючий місяць, чи спадаючий місяць впливає на бульби в період покою? Ні, не впливає. В цей період при певній температурі картопля відпочиває до нового сезону. На цьому ми завершуємо наше відео. Всього вам самого найкращого, гарного врожаю картоплі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.